Леонід Петрович торкнувся пальцями шорсткої поверхні старого письмового столу. Скільки років він тут стояв? Здається, завжди. Батько привіз його ще до весілля, і він, Леонід, робив за ним уроки, потім креслив свої перші схеми для заводу, а потім його донька Марійка малювала на ньому своїх принцес та замки. Стіл пам'ятав усе, як і ця квартира. Кожна тріщинка на стелі, кожна подряпина на паркеті були частиною його життя, німими свідками сміху, сліз, сварок і тихих вечорів з дружиною, якої вже п'ять років не було поруч. «Тату, нам треба поговорити». Голос Марії, як завжди, був бадьорим і трохи нетерплячим, ніби вона поспішала викласти щось надзвичайно важливе, перш ніж світ зміниться. Вона сіла навпроти, на стілець, що колись належав тещі. Ідеальна зачіска, строгий, але дорогий костюм, планшет у руках. Успішна, його донька. Гордість. Єдина ниточка, що тримала його у цьому світі. «Я про наше майбутнє, тату. Про твоє, про моє». Леонід Петрович повільно кивнув. Він слухав. За останні роки він став більше слухати, ніж говорити. «Ти ж розумієш, ця квартира, вона своє віджила. Стара панелька, комунікації зношені – це ж постійний клопіт. А я хочу, щоб ти жив у комфорті, щоб ні про що не турбувався». Він оглянув кімнату. Так, шпалери подекуди відклеїлись, кран у ванній знову почав підтікати, але це був його дім, його фортеця. «І що ти пропонуєш?» – запитав він тихо. Марія розкрила планшет. На екрані засяяли яскраві картинки. Сучасні багатоповерхівки, схожі на скляні вежі, ідеальні газони, дитячі майданчики, ніби з реклами. «Дивись, новий житловий комплекс на околиці. Тиха гавань. Все нове, чисте, консьєрж, охорона, своя котельня. У тебе буде невелика, але дуже затишна студія з панорамними вікнами. Уявляєш? Ніяких старих труб, ніяких протягів». Він дивився на ці холодні, бездушні картинки і нічого не відчував. «А навіщо? Мені й тут добре». Марія важко зітхнула. Це був той самий подих, яким вона супроводжувала його старечі, на її думку, зауваження. «Тату, це не все. Це інвестиція. Ми продаємо цю квартиру. Вона в центрі, коштує добрих грошей. Купуємо тобі студію, а решту я вкладаю у свій проєкт. Це ай ті-стартап, дуже перспективний. За рік-два ми подвоїмо, а то й потроїмо капітал. Я зможу купити великий будинок, і ти переїдеш до мене. Будемо жити разом, як ти завжди хотів».
Він підняв на неї очі. Жити разом. Колись, після смерті дружини, він справді мріяв про це. Але Марія швидко пояснила, що її орендована квартира замала, що в неї робота, зустрічі, що старій людині буде з нею незручно. Він і змирився. А тепер вона сама про це заговорила. Може, й справді це шанс. Я не знаю, доню, усі гроші – це все, що у нас є, все, що ми з мамою за життя заробили. Тому їх і треба змусити працювати, а не лежати мертвим вантажем у цих старих стінах. Тату, ти мені не довіряєш? Я ж твоя донька. Я хочу для тебе тільки найкращого, щоб ти нарешті відпочив. Вона взяла його за грубілу руку у свої доглянуті долоні. Її пальці були теплими, а погляд щирим. Принаймні, йому так здавалося. Він бачив у її очах ту саму дівчинку, яка колись просила купити їй найбільшу ляльку в магазині. І він не міг їй відмовити. Ніколи не міг. Через місяць усе було скінчено. Нотаріус, папери, підписи. Леонід Петрович ставив їх ніби уві сні, погано розуміючи юридичні терміни, які швидко проговорювала Марія. Він просто вірив їй. А потім були коробки, метушня вантажників, які безцеремонно виносили його життя, загорнуте в старі газети. Письмовий стіл ледве пройшов у двері. Він дивився, як його виносять, і серце стискалося від поганого передчуття. Тиха гавань зустріла його гучним відлунням у стерильно чистому під'їзді та байдужим поглядом консьєржки. Квартира-студія на двадцятому поверсі була саме такою, як на картинці. Білі стіни, величезне вікно від підлоги до стелі, ідеально рівна підлога і порожнеча. Меблів майже не було, окрім нового ліжка, столу та двох стільців, які поспіхом купила Марія. Його старий письмовий стіл, крісло та шафа з книгами виглядали тут чужинцями з іншої епохи. «Ну от, тату, оселяйся!» Марія радісно плеснула в долоні. «Бачиш, як тут світло і просторо, ніякого мотлоху. Я побіжу, у мене важлива зустріч з інвесторами, завтра зателефоную». Вона поцілувала його в щоку і швидко вийшла. Двері безшумно зачинилися, відрізавши його від світу. Леонід Петрович залишився сам. Він підійшов до величезного вікна. Внизу, наче мурахи, снували машини. Навпроти стояла така сама скляна вежа, в тисячах вікон якої відбивалося сіре небо. Він не бачив жодного дерева, жодної знайомої риси. Він був у клітці. Красивій, сучасній, але клітці. «Це ж для твого комфорту, тату, щоб ти не переймався ні про що», – згадав він її слова. І вперше за багато років йому захотілося заплакати.
Перші тижні були схожі на пекло. Тиша тиснула на вуха. У старій квартирі завжди щось рипіло, стукало, за стіною кашляв сусід, на вулиці галасували діти. Тут же звуки були мертвими – гудіння ліфта, далекий шум автостради. Він намагався дзвонити Марії, але вона або не брала слухавку, або відповідала коротко: «Тату, я на нараді, передзвоню». І не передзвонювала. Гроші, які вона залишила на перший час, швидко закінчувалися. Він почав виходити на вулицю, але й там було порожньо. Ідеальні газони були огороджені стрічками, на дитячих майданчиках нікого не було. Мешканці цього комплексу з'являлися вранці, сідали в машини на підземному паркінгу і зникали. Поверталися пізно ввечері. Він не знав нікого, ніхто не вітався. Він був привидом у цьому царстві бетону та скла. Одного разу замок на його дверях заклинило. Леонід Петрович, який усе життя пропрацював на заводі і міг розібрати і зібрати будь-який механізм, промучився з ним годину, але нічого не зміг вдіяти. Сучасні замки були йому незнайомі. Роздратований і безсилий, він сів на підлогу в коридорі, притулившись спиною до холодних дверей. «У вас проблеми?» – почувся тихий жіночий голос. Він підняв голову. Перед ним стояла молода жінка, років тридцяти п'яти, з втомленими, але добрими очима. Вона тримала в руках ноутбук. Двері заклинило, буркнув він, відчуваючи сором за свою безпорадність. Це тут часто буває. Дешеві китайські замки. Забудовник на всьому економив. Вона співчутливо посміхнулася. Мене звати Ольга. Я з квартири навпроти. Зачекайте, я зараз подзвоню майстру. У мене є номер. Поки вона дзвонила, Леонід Петрович роздивився її. Простий одяг, ніякого макіяжу. Вона не була схожа на успішних і вічно зайнятих мешканців цього будинку. Майстер приїхав за півгодини і швидко впорався з замком, взявши за це чималу суму. Леонід Петрович з сумом дивився на останні купюри у своєму гаманці. «Дякую вам», – сказав він Ользі, коли майстер пішов. «Я ваш боржник». «Та що ви, ми ж сусіди», – вона махнула рукою. «Ви тут недавно живете? Я вас раніше не бачила». «Недавно. Донька перевезла. Для комфорту». В його голосі прозвучала така гіркота, що Ольга пильно на нього подивилася. «Комфорт тут специфічний», – тихо сказала вона. «Я працюю вдома, я графічний дизайнер. То іноді за цілий день жодного живого слова не почую. Суцільний скайп та месенджери». Вони розговорилися. Ольга розповіла, що переїхала сюди рік тому з іншого міста, що цей комплекс – це таке собі гетто для молодих професіоналів, де всі живуть паралельними життями. Леонід Петрович несподівано для себе розповів їй про свою стару квартиру, про завод, про дружину.
Про доньку та її стартап він промовчав. Було соромно зізнатися, що його, старого дурня, так просто обвели навколо пальця. Ця зустріч стала для нього ковтком свіжого повітря. Вони почали вітатися в коридорі, іноді перекидалися кількома словами. Одного разу Ольга поскаржилася, що в неї хитається стіл. Леонід Петрович, зрадівши можливості бути корисним, одразу запропонував допомогу. Він прийшов зі своїми старими інструментами, щось підкрутив, щось підбив, і стіл стояв як влитий. «Леоніде Петровичу, та у вас золоті руки», – щиро захопилася Оля. «Тут у половини будинку щось відвалюється чи не працює. Усі викликають майстрів з фірми, які деруть три шкури». І в цей момент у голові Леоніда Петровича щось клацнуло. Він подивився на свої руки, мозолисті, вкриті сіткою зморшок, але сильні. Руки, які все життя щось створювали, ремонтували, лагодили. Наступного дня, порадившись з Ольгою, він зробив те, що здавалося йому немислимим. Ольга на своєму комп'ютері набрала простий текст: «Майстер на годину, дрібний ремонт по дому, сантехніка, електрика, меблі. Леонід Петрович, квартира двісті сім». Вона роздрукувала двадцять таких оголошень. Леонід Петрович, долаючи сором, розклеїв їх на дошках оголошень у кожному під'їзді їхньої тихої гавані. Перший дзвінок пролунав того ж вечора. Молода пара з дитиною попросили зібрати дитяче ліжечко. Він впорався за годину, йому заплатили. Небагато, але це були його чесно зароблені гроші. І, що важливіше, він отримав щиру подяку. Замовлення пішли одне за одним. Повісити полицю, полагодити розетку, замінити прокладку в крані, зібрати шафу. Він ходив з квартири в квартиру і дивувався. У цих дорогих сучасних помешканнях жили абсолютно безпорадні люди. Вони вміли писати код і проводити маркетингові дослідження, але не могли забити цвях у стіну. Леонід Петрович став місцевою легендою. Його поважали за вміння, за чесність і за те, що він ніколи не брав зайвого. Він не просто ремонтував речі, він розмовляв з людьми. Слухав їхні історії про роботу, про кредити, про самотність у великому місті. Він став для них кимось на кшталт дідуся, якого багато хто з них залишив у далеких містечках і селах. Його дні наповнилися сенсом. Він прокидався вранці, пив каву і чекав на дзвінок. Він знову був потрібен.
Марія дзвонила все рідше. Її голос став напруженим, роздратованим. На питання про проєкт вона відповідала ухильно. Леонід Петрович уже не питав, він усе зрозумів. Ніякого будинку не буде, ніякого спільного майбутнього. Його просто викинули, як старий мотлох. Але на диво це вже не боліло так гостро. Біль притупився, поступившись місцем тихій, важкій печалі. Минуло майже півроку. Одного вечора у його двері подзвонили. На порозі стояла Марія. Леонід Петрович ледве впізнав її. Дорогий костюм був пом'ятий, ідеальна зачіска розтріпалася, а на обличчі застиг вираз відчаю. Вона виглядала старшою і втомленою. «Тату, можна до тебе?» Її голос тремтів. Вона увійшла, обвела поглядом його скромну, але охайну студію і розплакалася. Плакала довго, здригаючись усім тілом, як у дитинстві, коли розбивала коліна. Він мовчки сів поруч, поклав руку їй на плече. «Усе пропало, тату», – крізь сльози прошепотіла вона. «Мене обдурили. Партнери. Вони забрали всі гроші і зникли. Квартира, гроші за неї. Все згоріло. У мене нічого немає. Мене виселили з орендованої квартири. Мені немає куди йти». Він слухав її і не відчував ні злості, ні бажання дорікати, тільки порожнечу. Казка про успішну доньку скінчилася. Перед ним сиділа його маленька, розгублена дівчинка, яка наробила дурниць. «Я така дурна, тату. Я хотіла як краще. Я думала, ми розбагатіємо. Пробач мені». Вона підняла на нього свої заплакані очі, в яких він побачив не розрахунок, а справжній страх і розпач. Леонід Петрович підвівся, підійшов до чайника. «Ти голодна? У мене є суп». Того вечора вони довго сиділи за його старим письмовим столом, який тепер стояв біля панорамного вікна. Марія розповідала про свої амбіції, про тиск, про бажання довести всім і самій собі, що вона чогось варта. А він розповідав їй про своє нове життя, про Ольгу, про сусідів, про те, як він лагодить людям крани і збирає меблі. «Ти працюєш? Тут?» – здивовано запитала вона. «Працюю. І знаєш, доню, коли ти мене сюди привезла, я думав, що моє життя скінчилося, що я помер, просто ще дихаю. А виявилося, що воно тільки почалося. Інше життя, не таке, як раніше, але справжнє». Він не дозволив їй залишитися надовго, допоміг знайти недорогу кімнату, дав трохи грошей, які встиг заробити, не тому, що не пробачив, а тому, що зрозумів, їм обом треба починати з чистого аркуша, окремо. Вона повинна була навчитися жити самостійно, а він уже навчився.
Через тиждень він сидів у гостях в Олі. Вони пили чай, і вона показувала йому новий дизайн-проєкт на своєму ноутбуці. «Леоніде Петровичу, а знаєте, я тут подумала», – сказала вона. «Вам потрібен свій сайт, простий, з фотографіями ваших робіт. Я зроблю, і тоді замовлень буде ще більше. Можна навіть свою маленьку фірму відкрити». Він подивився на неї, потім перевів погляд у вікно. Там, у сусідній вежі, запалювалися сотні вогнів, сотні самотніх життів. І він подумав, що в нього ще дуже багато роботи, і що комфорт – це не панорамні вікна і не білі стіни. Комфорт – це коли ти знаєш, що вранці продзвонить телефон, і чийсь голос скаже: «Леоніде Петровичу, ви нам дуже потрібні». Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз.